Одним словом, жінки, будьте обачними, любіть себе такою, яка ви є. Ви найкраща, ви найкрасивіша, ви одна така у світі. Нехай ваше здоров'я стане вашою хорошою звичкою.
Я вам больше того скажу. Кто-то для того, чтобы изменить себя, ложится под нож хирурга, хотя на самом деле делать это не обязательно. Изменить себя и свои привычки можно практически, ну, в абсолютно будничном формате. Вот как раз таки Более того, да, на самом деле у нас новая социальная инициатива у нашего канала, у нашей программы вместе с фондом Елены Пинчук «АНТИСПИД».
Терапевтическим методом.
Если вы не в материале, буквально в двух словах. Мы предлагаем вам изменить свои собственные привычки за 30 дней. Вам нужно сделать всего лишь первый шаг, а дальше программа «Утро в большом городе» вместе с Аней Ахавой вам поможет. В конце концов, кто из нас будет против того, чтобы выступать за здоровье и за безопасный секс?
Яцезможу. Далі Ахава, слухайте, ми продовжимо.
Сьогодні ми завітали в гості до ведучого надзвичайних новин, якого я покажу в незвичайній ситуації. Нібито і студія та сама, і Стогній той самий, але говорити ми будемо про безпечний секс.
Добре. Ну, я до сексу взагалі дуже гарно ставлюся. Я говорив про те, що я користуюся своїм залізним правилом. Ніколи не треба міняти достойних на доступних. І я за те, щоб була здорова, сильна нація, і хто про це дбає, той повинен виживати.
Знати потрібно, ви згодні?
Обов'язково треба будь-про що знати, тому що, ну, коли проінформований, тоді озброєний.
Угу. Тому ми пішли до людей.
Ви знаєте, чим відрізняється ВІЛ від СНІДу?
Я сейчас не дам ответ на этот вопрос. Я нервничаю перед камерой.
ВИЛ – это ж вирус, а СНИД – это синдром.
Скажите, у вас чулки или как это называется?
З ВІЛом людина ще може жити, а від СНІДу вона вже помирає.
Я, если честно, думала, что одно и то же. Нет?
Сейчас пытаюсь вспомнить эту штуку.
Стадія захворювання, мабуть, так?
Ничем.
Ну как же ничем? Чем?
Это как получается вирус, который передается, это ВИЧ, я так понимаю. А СПИД — это уже человек, который заражен.
ВИЧ – это как носитель, а СПИД уже более прогрессирующая болезнь.
ВИЛ – это когда не человек переносчик, но сам не болеет, а СНИД – это когда уже переносчик и болеет.
Наши люди.
Защищаться надо.
Так, один я вам подарю.
Ага, спасибо. Только не показывайте нас.
Конечно, не будем. Ни в коем случае. Це вам.
Оп.
Спасибо.
Нет.
Не, мы не вместе, поэтому дайте нам отдельно. Пожалуйста.
Личный. Спасибо большое.
Спасибо большое.
Раз.
Я багато часу займався кримінальними, карними справами, працював у міліції, тому дуже гарний є вислів з тої сфери, коли людину пограбують, у нас був опер, він завжди приїжджав, він говорив: чоловік, який не заботиться о собственности, он не достоин її иметь. От приблизно те ж саме.
Костя, дякую вам дуже. Дарую вам наш подарунок.
<laughs> Дякую. Я це зможу і закликаю усіх користуватися цим запобіжником.
Піклуйтеся про своє здоров'я і ставайте учасником нашої акції, тому що це насправді дуже-дуже просто. Для цього вам необхідно в будь-якій зі своїх соціальних сторінок заявити, що ви за безпечний секс. Під фото або відео ви повинні поставити хештег «Я це зможу». Таким чином і ми зможемо вас знайти, а ще й по телевізору покажемо, який ви молодець, що ви виробляєте собі хорошу звичку і бережете своє здоров'я. Крім того, у вас є ще прекрасна нагода виграти річний запас презервативів 365 штук. Ми хвилюємося, піклуємося про ваше здоров'я. Це важливо.